І на 78-му році життя померла заслужена артистка Україна, актриса Національного академічного театру імені Івана Франка Наталія Омельчук. Про це повідомили в театрі. Наталія Омельчук присвятила сцені понад 57 років свого життя. Віддано працювала та виховувала нові покоління акторів. В театрі Франка зазначили, що акторка була невід'ємною частиною їхньої історії, а пам'ять про неї житиме у виставах, спогадах і серцях колег та глядачів. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять. Економіка РФ нині хитається значно сильніше, ніж раніше. Такий висновок озвучили цього тижня в ефірі Sky News. Хоч Кремль продовжує приховувати та ігнорувати наслідки війни проти України, саме вона суттєво впливає на стан російської економіки. І от насамперед варто звернути увагу на інфляцію. В Інституті вивчення війни зазначають, що її реальний рівень значно вищий, ніж повідомляє кремлівський диктатор. Він зазначив, що у січні цього року інфляція сягнула майже 6,5% у річному обчисленні. Тоді як аналітики Американського інституту зафіксували зростання цін на продукти харчування до 25%. Експерти відзначають, що такі спотворення даних Кремль використовує, щоб створити враження, що війна в Україні та західні санкції не впливають на його економіку. Однак приховати проблему не вдається. Так, у січні нафтові доходи бюджету РФ, що є ключовими для фінансування війни, впали до найнижчого рівня за останні 5 років, повідомляє Bloomberg. Порівняно з аналогічним місцем минулого року. Сукупні доходи від нафти та газу скоротилися на 50%. І причинами такого падіння видання називає зниження світових цін на сировину, збільшення знижок РФ через санкції та зміцнення курсу рубля. А ось агентство Reuters означає, що через обвал нафтових доходів дефіцит бюджету Росії може потроїтися до кінця цього року. Ну і до цього ж російська економіка може втратити ще одне важливе джерело доходів – це золото. Про це пише питання The Telegraph. З початку повномасштабної війни зростання цін на золото збільшило вартість резервів РФ більш ніж на 200 мільярдів доларів, що дозволяло компенсувати втрату нафтових доходів і уникати глибокої економічної кризи. Однак минулого тижня ціна золота впала, перепрошую, на 18%, що поставило під сумнів життєздатність цього ресурсу. На думку експерта з питань газу Атлантичної ради Алана Райлі, у разі подальшого зниження цін на золото Кремлю доведеться згортати війну.